Друзі, всім привіт! І так, чергове включення. Настав той час до обрізки винограду. І відповідно, ну, питання були, а що там, а як там, туди-сюди. Всі показують, і я туди ж. Теж буду показувати, що ріжу, як ріжу. Ну, хоч приблизно, хоч примерно, хоч в общих чертах. Але хто хоче зрозуміти, той точно зрозуміє. Бо я тако сам інший раз дивлюся, думаю, що його з ним робити, як його з ним бути, хрен я знаю. Але треба щось різати, достаю да й ріжу. І все, а там по ходу воно само собою це все діло буде получатися. Я сьогодні пригласив в терміновому порядку Санька, як бачите, Саньок зайнятий. А ну напишіть в коментарях, чим це Саньок зайнятий, що він в такому обліченні.
Явно, що не на зайці пішов полювати вночі.
<laughs> Да,
<laughs> Снігу нема.
не на полювання точно в маскалаті. Але напишіть в коментарях, що це він таке робить, що в такому наряді. А я думаю, позвонив, кажу, Саня, приїдь, бо ну, на 5 минут. Хоча відео хрен буде 5 минут, розумієте самі. А от, але кажу, зніми, бо так фіговенько це все діло самому знімати. Два рази починав, і два рази вже видали, бо воно фігня. Ні хрена не видно, ні хрена не понятно. Ну, коротше, таке. Треба оператор на такі серйозні, серйозні зйомки. Відповідно, трохи вже обрізав. Видно, ну да, видно, що нема нічого. Да, а воно видно, що там ще все є. Дивіться, як що роблю. Ви бачите, вже розкладаю, все, вже весна. У мене трохи вже весна. Не знаю, блін, треба укривати, і я так не хочу, як собака, я вам чесно кажу. Може, мене пронесет, як думаєте? Може, ця зима буде така більш замерзне і весною розмерзнеться, або просто буде така, знаєте, около нульові температури, що туди, що сюди, і теж можна не вкривати. Я так не хочу це болото зараз місити, що гвалт. Ну, понятно, що молоднячок буду обов'язково вкривати, там взагалі без варіантів, понятне діло. А от що з цими старшими робити, поки ще не знаю, не прийняв ще остаточного рішення, коротше. Поки що вкладаю лози так, як треба. От, а далі по ходу будемо дивитися. І так, передаю бразди зйомки Санькові і поїхали. Поїхали до обрізки, бо часу мало, а програма велика. Погнали. Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Підійшли ми, друзі, до куща в квартирі 306. Кущ називається Лорано. Видно? В 306 квартирі. От. Я ту сторону вже обрізав, відповідно, цю буду сторону обрізати. Сані, такого, а ну, стань тако звідси і покажи загальний план, щоб було видно. Як бачите, прирости тут, ну, в минулому сезоні у мене було розкинуто тільки два рукави, фактично, ось один і он другий, який я вже обрізав. А все остальне молодими приростами пішло. І по-хорошому, ну тут ситуація така крайні, походу, дуже проста, предельно проста. Значить, що я роблю? А я беру ось оцей один старший рукав. На ньому, бачите, прирости, ну, не очень-то. Отако, оп, забрав, бляха, треба було пеньок лишити довший. Ну, вже так вийшло. От. А це все діло Витягую і складаю лозу. Щось буде для замовників, так сказати. От. І ось так поставив. Значить, кожна лоза буде лежати в своїй квартирі, щоб я собі потім пройшовся, подписи підписав і пучки забрав. Цей у нас буде, ну може на прививки хтось захоче. Такий він не очень-то мощненький, хотілося б більш потужніше. Так, зразу цього оп, забираємо. Значить, пасинки всі перерізаємо, друзі, в обов'язковому порядку. Цей викинемо, цей викинемо, це викинемо, це теж викинемо, а це ще, можливо, комусь знадобиться. Таке діло на якісь прививочки. Така вона не груба, але на прививки вона якраз хороша. Вона не груба для вкорінення, але для прививок хороша. А це буде хороша для вкорінення. Товщина 8 сантимчиків. Ой, 8 мілімчиків, точніше. Не сантимчиків. Так, верхи відкушую зразу, бо там десь і оїдіум є, бачу. Отож я тоді казав, що вже по осені там почав місцями він проскакувати. Але то таке. То вже не считається, можна сказати. Так, що я тут? Тут ми оприділилися, що тут нема особо що оприділяти. Так, це нафіг і це нафіг. Тепер дивіться, все, залишилося в нас, тобто по факту обрізаємо, да? От все, що ми точно розуміємо, що це у нас рукавом не буде, ні при як, ні плодовою стрілкою, ні рукавом. Значить, ми це все діло вирізаємо. Значить, так, пасиночки, які були не вирізані, дорізаємо, дозабираємо це все діло. Хоп-хоп-хоп. З кліпсів скидаємо. Да, відверто скажу вам, друзі, що після тапінера легшенько працювати. Дивіться, і будемо робити навстречу. Опа. Так, це забираємо. То у нас мусор. Будемо робити навстречу. Да, 100%. Назустріч один одному. У нас будуть йти плодові стрілки. Тобто, бачите, на ту сторону у мене один рукав є і плодова стрілка, а сюди буде зразу йти дві плодових стрілки, які в перспективі стануть рукавами. А на другому кущі я вам покажу зараз, дозакінчив з цим, покажу там, де є плодові рукава. Точніше, плодові стрілки на рукавах уже. Так, це ми, напевно, що. Так, я тако приміряю. Да. Це ми кинемо, ще нам знадобиться. І так, отак вони в нас будуть йти.
Тобто, дивіться, виходить рука у нас ніби вон туди, да, і казалось би, що отако його можна положити. Да? Но я зроблю отакого, і тоді в мене серединка, друзі, буде зайнята, не буде отого пробіла посередині. Опа! Дивіться, отак. А цей виходить сюди, і казалось би, що його треба сюди ложити. А я його положу отако сюди. О! І дивіться, що ми маємо в ітозі. Опа! Все, в мене серединка зайнята, тобто все буде і ось буде. Тут буде виламано, щоб це були рукава, а вже плодові стрілочки будуть тут. І все, кущ маємо обрізаний, і отак гарненько все виглядає. Єдине питання залишилося з цим укриттям. Їдемо далі. Значить, далі ми до чорної орхідеї. До речі, от, ну, там стандартна ситуація, а тут ось ми маємо нестандартну ситуацію. От підійшли, да, є багато стрілок. Є стрілки, які пішли за п'яту проволоку, а є стрілки плодові отакі вони, ну рахіти, ну що ти скажеш. От дивимося, воно рахіт, воно не визріло. Ми зразу його ріжу на рожок, тому що не виключено, що я деякі плодові стрілки не залишав, ну, не було що положити. Да? Відповідно, я залишав стару стрілку плодову, але обрізану на рожки. І все на тому. Якось так. Тому першу початково ріжу все на рожки, тобто забираю все, що не догони. Ось, все, бачите, теж, воно не визріло там, ніфіга. От, забираємо недогони. Їх забираю на плодові, ну, на рожки всі. А потім вже буду дивитися по ситуації. Десь рожки будуть на одну бруньку, ну, на дві, десь на три, ну в основному будуть на дві бруньки. Значить, далі дивимося. Я он з тої сторони. Бачите, є одна. Потенційно дуже хороший рукав, потенційно, в майбутньому. Но зараз воно як плодова стрілка таке собі. Ну не очень, то хотілося, щоб було грубше. А грубше у нас є. У нас, дивіться, ось о хороше на плодову стрілку, ось о хороше. І ось хороша, вона, правда, звідти з тої сторони йде, вона нам якби не дуже така підходяща сильно. Но тим не менше, як потенційно, як плодова стрілка, вона нам підходить. Що ми робимо? Ми беремо її такого тільки кусь, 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 кусь. Забрали стару плодову стрілку. Тепер забираємо те, що в нас йде в якості матеріалу на лозу. Тобто ми зараз відкриваємо картинку, яку ми будемо собі чітко бачити. І розуміти, що в нас робиться, що відбувається.
Оцими кліпсами, це єдиний їхній недолік при обрізці, звісно, треба відстібати їх. Оце єдиний недолік. В остальному кліпси просто суперська штука. Я максимально ними задоволений. Але бляха-муха, оце відстібання мене підбільшує час від часу. Так, значить, це ми діло зараз скоротимо. Ці верхи нам не підходять, а це ми зараз ложимо ось сюди в гніздечко їх. І потім зв'яжемо на, ну ви зрозуміли, на чубуки. Лишилося в нас, значить, потенційно ось плодова стрілочка. Ой, тихо, бо впала кліпса. І ми зараз просто її кинемо, подивимося, куди вона у нас проситься лягати. Куди нам буде вигідніше і правильніше. Можливо, вона взагалі буде у нас третьою, цим отим середнім звіном. Скоріш за все. А може і ні. Зараз побачимо. Так, кінчик ми її зараз прикоротимо. Прикоротили. Оп, оп. О! Все, стало в замок. Тепер дивимося, маємо ось одну. Так, я хочу забрати кліпсу звідси, щоб не заважала. І цю заберу. На другий етаж. Оп, оп. Так, все, це ми відчепили. Що ми бачимо, що ми маємо? У нас ця хорошо лягає, ця не так хорошо лягає. Ця у нас товстіша, але тут вузли трошечки довші. Але ця товстіша. Відповідно, ми цю робимо на ріжок. Це, можливо, буде нам ще один якийсь. Тобто це по факту ріжок заміщення. І ось буде ріжок заміщення. Відповідно, цю ми зараз кидаємо нам на насінньову. Так, я її розділю напополам. Кидаємо на насінньову. От, а цю підсовуємо сюди і намотуємо. Беремо по довжині кусь.
Оп. Все на місці. Тут а все будуть. Тобто, як бачите, тут проміжок між цими рукавчиками невеличкий, але тим не менше. Можливо, з часом на рік оце забереться, бо звідси буде хороша лоза, яка вже буде лягати на цей бік. Ну, по ситуації будемо бачити. От. Ну і потенційно, дивіться, ось я залишив старий рукав, бачите, це така теж нестандартна ситуація. Тобто, звідси піде брунічка, якщо тут буде хороша лоза, то вона буде лягати або в ту сторону, або в ту. Тому що він чим цікавий, він гарно буде прилягати, якщо я надумаю вкривати. Так. І дуже хотілося б цю штуку залишити в якості рукава для лози. Тому що теж, знову ж таки, як рукав, воно буде дуже класне. Хороший напрямок має, що потім таки хоп і положив без проблем. Значить, робимо наступним чином. Такого. Іди сюди, дружок. Ми його так прижмемо. І нам по факту тут треба буде дві бруньки максимум. Не більше. О. Не замотаю. Отако замотаю. І все. І все, тут ось ця або ця брунька. Ось цих дві, ну може три. Все остальне буде звідси виламано, іменно з цієї лозинки. І низ буде виламаний в наступному сезоні. І все. І кущик, як бачите, обрізаний і розкладений. По факту, друзі, весною, після розкриття винограду, от, і вже після всіх заморозків, отак воно у вас повинно виглядати. Тобто <clears throat> маємо 4 рукавчики. Ну, коротше, ну воно все так буде обрізатися. Повинні мати 4 рукава, максимум це є 6 рукавів. Але бажано, щоб були ось такого формату рукави, тобто стара деревина і пішла плодова стрілка. І бажано один сучок заміщення, якщо виходить. Не виходить, ну то просто 4 рукава і все. Це, нагадую, це кущі готуються до третього сезону вегетації на даному постійному місці. Якось так, друзі. <clears throat> Ну, я не знаю, якщо будуть запитання, може, що роблю неправильно, то пишіть, підказуйте, буду брати до зауваження. Я погнав далі обрізати, Саня погнав далі обробляти. На тому все. Дякую за увагу. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.